Так, ну що, день номер 2. О, колонка на місці. Ха-ха. Бобри цілу ніч слухали музику і гризли дерева. Ха-ха. Так, ну що, задачка перевірити глибшу калабаньку сьогодні. Бачу, там вже є один спінінгіст на ній, то напевне вона і розмерзлася. Так, зранку свіжо, мінус 3, але сонечко вже встає. І буде плюс 15, плюс 17 в день. Так що на сонці так і не відчувається, що такий мороз. Я вже навіть шапку зняв. Я йду в кепці. Ну і за вчорашній день було знов 18-19 і калабанька мала би розтанути. Вроді, да. Все справдилося. Головне, щоб сонце піднялося зараз і шнур не обмерзав. Бо він в мене тут і так вже останні вздохи, але тут ще лишилось за сезон осінній, коли його взяв, думаю, метрів 120 або 100 твердих ще лишилось. Так, і калабанька повністю розмерзлася. Супер. Ну, попробуємо зайти сюди. Тут трошки є глибина. Тут навіть вдавалося окуня гарного ловити, хто попав по першій кризі. Є. Ну, це вже рибалка, перший закид. <laughs> І є рибка. Клас.
Швидко розловився, нічого не скажеш. От що я вчора розповідав на попередній рибалці. Ця калабанька і риби більше має, і вона глибша. Хоча тут і зимою нормально її пресують. І з першого закиду окунець. Правда, не клюнув, підсів, але процес пішов. Ще один був, та ти що? Так, дарц живий. Це вже мене радує. Попущу трошки фрикціон. Два закида, дві риби. Ох, подача. І схід. Ху-ху-ху-ху-ху. Ніфіга собі оце влупило. Ну, вже такий окунь був. Ну, бо щучка, не знаю, вона мала би відкусити або зійти, ну, або цей. Ну, бо ковтнути так нормально глибоко. Ну, щоб зійти, то ну, рідко сходить. Подача була сильніша просто.
Ах ти ж, знову був окунь зійшов. Сидять десь вони тут під кущом. Паразити. Так, поки що 2 грама буду ловити, нічого не буду видумувати. Ох, ти дивись, знову був окунь. Як ж вони так клюють, вже і паузу йому даю більшу. І вони просто підсідають. Оп! Нарешті з клювачкою. Аж вискочив з води. Ох. <laughs> Щукар. Мінус дартс. Так, у мене тут 0,2 флюр стоїть, але якщо буде ще один зріз, я перестрахуюсь. Маю вон ще від Дніпро свинець 0,3, 5,3 кг на розрив, 12 лб. Отакий, так що попробую його. Думаю, якщо ті шнурки, то він з ними має справитись. З їхніми гострими зубками. А зараз хочу попробувати. Так, що ми поставимо? 2 грами Дніпро свинець. І поставимо, о, скорпа. Може нарешті я його таки розловлю сьогодні. Поставимо темненького фіолета.
Думаю, має бути результат. Головне, щоб той окунь заїдав його нормально, а не так. Якось пасивно його дуже бере. Так, і 10-й гачок. Отакий монтажик. Так, переставив я з фіолетового на оливку і зразу на першій проводці було клювання. Значить, діло все в кольорі. Він не хотів фіолетового. А хоче таке моторойл, оливка, вотермелон, щось більш до світлого. Бо інакше я не знаю, як то пояснити тоді. Що я кидав скільки фіолетової скорпії, клювань не було. Перший закид оливкою і на тобі. Але в когось ця приманка працює прям ще на розрив. Так, що думаю, що пару закидів треба переміщатися, нема що застоюватись, треба обловити якомога більше місць. Більше обловлю, більше знайду риби. Ну, все дуже мілке. І хоче довгої паузи. Опа! Оце й дав. Чітко. Класно влупашив. Є надарцика. Нічик. Красунчик.
Ну, це вже хороший по сьогоднішнім міркам. Пливе. І гарно заїв. Ну тут, під цим кущиком. Так що все-таки рибка більше тут треться. Є, підсів. Знову невеличкий. Ну, з'їв повністю дарця. От і доловив. Ще одного гарного. Цей вже на вотермелон клюнув. Отакий. Так, зараз його ще сфоткаємо і відпускаємо. Так що вотермелон теж непогано працює. Є другий, але то якийсь дуже маленький. Таких на мормишку треба ловити. Але з'їв. Віддай. Гарно. Навіть краще як моторолу.
От що робить 1 грам. Заглот. Думаю, переставлю 1 грам, бо хотів переїхати, тут ще канал такий є збоку. Але там мілко і кидати далеко не треба, тому якраз там 1 грам буде супер. І от думаю, попробую тут, доки я ним кину на 0,4 шнуру і тотемом 2,30. Ну от, десь на майже на 2 метри менший закид виходить, ніж 2 грамами. Ну і по вершинці нічого не видно, видно тільки як шнур провисає, і тоді я орієнтую, що приманка опустилась на дно. Але окунь з'їв краще, як 2 грами. Ох! Нічого собі, з якою покльовочкою влупив. От, більше зависло. І на тобі окунь. Клас. Ух, не бризкайся. Класно. Що тут, зменшивши вагу, можна ще доловити рибу. Ти дивишся, знову подача. Чи 2 грама йому зашвидко просто падає на дно і все. І він не встигає за ним реагувати, бо він ще не настільки активний. Вода ще не прогрілася. Але покльовка знову була класна. Ти дивися. Це вже щукар. <laughs> Тоже на 1 грам. Чи шучу.
Давай, флюр по зубах. Лупаша як має бути. Ну така непогана. Як її тут дістати тільки. Лупила ти чітко. А перед тим позрізали в мене. І за краєчок. О. Трошки за зябру зачепилася. Ну, але отака тьотя щука. Ха-ха. Давай. Нікому не кажи, що ми тебе ловили. Ну от він і 1 грам. Три закида, три риби. Класика мікроджигу, 1 грам. Але яка різниця, здавалось би, 2 грама і 1, ну ж не багато, але деколи навіть є таке, що ставиш 1,2 грама, там 1,5 і вже краще клює. А тут спустився до одного і окунь прям почав лупити з такими подачами. Та й щука, як лупашила. Хоча й не докидаю там дуже до риби далеко, але мені того вистачає, щоб достати те, що тут є. Да, 1 грам. Як може змінити рибалку вашу? Так що завжди треба експериментувати. Як з приманкою, так і з вагою. Це однозначне правило в спінінговій ловлі. Експериментуйте і ще раз експериментуйте. І навіть би здавалося, на 2 грама я вже тут обкидав, обколов все, що можна, і от воно ще є.
Шнурок. Стій, стій. Отакий. І вже було дві покльовки. Одна під берегом, та й друга також, але перша то щука хапнула. А другий то окунь був. О, тут ще водички немає. Ще лід. Ну, барца спокусилась гарно. Це до того, що вже троє рибаків ходили. Але я так всі розумію, що всі кидають на великі приманки, на бльосни, ловлять щуку. Коли 9 березня і нерест. Ну то таке, то на совісті кожного. Моя думка особисто: нерест, значить ловити треба окуня. А то, що там вилов чи не вилов, заборонений, то вже друге питання. А ціленаправленно її ловити, то для мене то те саме, що порушення того нересту. Тому цей період буду ловити суто пасивними приманками, такими як барц. І буду ловити краще окуня. Хоча вон друга щука. І не треба ціленаправленно її ловити, вона і так клюне. Це вже більше навіть. А тут така до пів кілограмчика. Що тут? О, все віддало. Красота. Все, пішло.
Є. Гарний. На тобі зразу. 1 грам животворящий. О, пушочок, о, пушочок. Оп, оп. Так, ну що, непогано, в принципі, я половив сьогодні вже навіть, можна сказати, краще, як попередній раз. Плюс додаткова калабанька розмерзлася, що дало змогу зловити більше окуня. Так що в загальному супер. Весняний спінінг набирає оборотів, руки привикають, а то після тих зимових блешень і без мотилок, <laughs> так як перший раз кидаєш тим спінінгом. Так що така рибалочка. Сьогодні знову ловив тотемом до 7 грам, Сахара 2500. Так що продовжуємо і далі будуть ще рибалки. Всім дякую, що дивилися.